Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю корупції інфо онлайн. Посилання в описі. Як відомо, в Україні буде звільнено всіх керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про це на днях заявив президент Володимир Зеленський в Телеграм після спеціального засідання Ради національної безпеки і оборони, де йшлося про результати перевірки військкоматів. Наші рішення – звільняємо усіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна, та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, зберегли свою гідність і не мають цинізму, саме їм можна довірити цю систему комплектування, наголосив Зеленський. Та очевидно, що не всім сподобалось таке рішення президента, тому одразу в його сторону полетіла незрозуміла критика. Першою висловила своє невдоволення Ірина Геращенко. У своєму телеграм-каналі вона написала: за підсумками засідання ер ен бе о Зеленський наказав звільнити всіх воєнкомів. Я так розумію, під гарячу руку потрапив і новий одеський воєнком, якого тільки призначили після хабарника Борисова. Хотілося б почути критерії, за якими звільняють всіх воєнкомів. Якщо вони всі хабарники і причетні до протиправних дій, то це виведення їх із-під кримінальної справи. І їх треба не звільняти, а садити. Якщо це чергова серія «Слуги народу» і пошук чергових негативних персонажів на фоні доброго царя, то це вже не взлітає. Днями, до речі, НАЗК інформувало, що перевіряє спосіб життя більше аніж ста тридцяти воєнкомів, і не всі вони їздять на майбахах і живуть в маєтках. Є скромні люди, до статків яких в антикорупційних органів не виникло запитань. Тому критерії прийнятого рішення хотілося б почути. І принагідно нагадати Офісу президента, що у нас проблеми не лише з військкоматами. Загалом Геращенко ніколи не була на стороні Зеленського та завжди критикувала всі його дії, тому цей раз не виключення. Проте невже вона думає, що усе обійдеться лише звільненням? Всіх корупціонерів буде покарано по закону і кожний відповість за свої вчинки. Поза цим скандалом не зміг залишитися Тарас Чорновіл. Як не дивно, але він встряє всюди, де хоч одна людина висловлює невдоволення чинному президенту. Це й не дивно, Чорновіл давно зганьбив ім'я свого батька і тепер бігає за Порошенком та говорить по його методичці. У своєму телеграмі він почав роздувати скандал з нічого. Чули цю показуху від Зеленського, що він усіх воєнкомів відправляє на фронт в окопи? То я вас дуже здивую, він знову збрехав. Як і завжди. Полковники в окопах не сидять, найбільше це в штабі бригади. Щоб хтось із них опинився реально на передовій, спершу треба було провести цілком законну юридичну процедуру позбавлення військових звань, а це неможливо. Але й у штабах бригад ніхто екс-воєнкомів оприходувати не стане, але при цьому вони відразу вбивають кількох зайців. Продемонстрували, який він принциповий, скинули якусь частку негативу і відвернули увагу від мегаскандалів з розкрадань у міністерстві.
Попутньо іще замазали Залужного, хоча дана тема не стосується його посадових обов'язків. Ну і наостанок тут вилізла одна безугла нардепка із законопроєктом, згідно якого якраз і можна понижувати у званнях від полковника до рядового, ніби ж під тему. А ні, ця авторка нині бреше, бо ж знає, що закон зворотної сили нема і не може бути застосований стосовно правопорушень, скоєних до набуття законом чинності. Тому тих воєнкомів це гарантовано не буде стосуватись, написав Чорновіл. Судячи з цього, цікаво, чи він сам перечитує те, що написав? Де хоч якісь факти, це просто словесна критика, яка нічим не обґрунтована. Купа необ'єднаних фактів з критикою схожі на постійні заяви посіпак Порошенка. Чи не так? Може, пора міняти методичку і хоч щось корисне робити для народу? Цей абсурд розв'язувати скандал на рівному місці вам уже не допоможе. Це тільки в черговий раз показало справжнє лице людей, які кігтями вчепилися у владу і не хочуть її покидати, адже втратять свій дохід і джерело збагачення. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.